Працівники судів масово звільняються через, як вони кажуть, неконкурентну зарплату. Зокрема, про це Суспільному розповіли в Державній судовій адміністрації. До прикладу, минулоріч 773 працівники судів апеляційної інстанції пішли з роботи. Анастасія Карнаух продовжить.
Це Шевченківський районний суд Києва. Нині тут працюють 30 суддів. Це вдвічі менше, ніж має бути, каже спікер суду. Марина Антонюк каже, критична ситуація із працівниками апарату.
Як в 22-му, так і в 23-му роках звільнилось 19 секретарів судового засідання. Це майже половина із секретарів судового засідання, які передбачені штатним розписом суду. Достатньо багато людей звільняється з роботи через значне навантаження і незначний розмір заробітної плати.
У цьому суді 14 посад секретарів судового засідання вакантні, каже Антонюк.
У нас навіть наразі склалася така ситуація, коли судді декілька місяців працюють без секретарів судового засідання. Це надзвичайно гостра проблема.
Анастасія працює в кримінальній канцелярії Шевченківського районного суду майже рік. Робочий день починається з 8 ранку. А вже з 9 до 16 години спеціаліст приймає громадян, надає їм матеріали справ на ознайомлення.
Станом зараз я маю виконувати певну категорію справи і відповідати на запити громадян, адвокатів. В минулому році мене перевели сюди, в кримінальну канцелярію. Цього всього, в принципі, не було. У нас був завал в серпні місяці. Певний термін не було куди навіть прийняті справи перескладати.
А от у Дніпровському районному суді по штату працює 120 працівників апарату та 25 суддів, а має 35 суддів.
Зараз ситуація з кадрами у нас не найгірша, тобто в нас заповнені практично всі вакансії, але це дуже ситуативно. Бувають місяці, коли одночасно приймають рішення там до 10 працівників, це працівники канцелярії і секретарі судових засідань, про звільнення. І в один момент ми знову опиняємося перед цим кадровим голодом, оскільки ми не знаємо, де брати цих працівників.
Проблема недобору кадрів працівників апарату судів існувала й до повномасштабного вторгнення, каже тимчасово виконуючий обов'язки голови судової адміністрації. Так, за його даними, у 2023 році в місцевих апеляційних судах працювали 23 тисячі 732 працівника.
Протягом 2023 року ця чисельність зменшилась на 773 чоловіка, з них 381 – це державні службовці і 300 ровно – це помічники суддів, патронатна служба. І за 5 місяців у нас зменшилась чисельність в апаратах судах на 231 чоловіка, з них 114 – це держслужбовці і 62 – це патронатна служба, помічники суддів.
Максим Пампура каже, причина, чому люди звільняються – низька заробітна плата та неконкурентні умови праці в різних державних установах. Це підтверджує і Сергій Демченко, член комітету парламенту з питань правової політики.
Ми намагаємося не перший рік просувати ідею законопроектів відповідний 6311 який спрямований саме на вирішення проблеми з оплатою праці. Законопроект передбачає прив'язку розмірів заробітної плати працівників судів, апарату судів до суддівської винагороди. Вона є зрозумілою, встановленою в законі.
Демченко додав, що є ще один законопроєкт, яким мають прив'язати заробітну плату працівників апарату судів до регіональних коефіцієнтів, тобто в залежності від території, де працює людина. Нині ці документи готові до голосування в залі парламенту. Анастасія Карнаух, Олексій Мовсесян, Суспільне, Новини.